Доброго ранку я посадкася блох от блох вот свои аэропортас обо всем. Ну, по чуть-чуть. И, это, то и своей сегодняшней рубрике хочу побалакати с вами Дивлюся Discovery. и это, то, и показую за Титаник». и без меня рассказывать. что там случилось на самом деле. Титаник построил, и это то 54 тысячи людей купили билеты на Титаник. 54 800 с чем-то. И на Титанику А это, ну его не собрались запускать, это кто сделал в зробив кто делал в компас с термостатом, а для замерения температури. что если заплывать на те места, для лифтовики на 10 или на 15 градусов падает температура в воде, на следом где-то лифтовики надо включать а, фонари и дивиться бдительно, щоб не врезаться в лифтовики. А, ну, і это так, ну капітан і хазяїн того міста, там де би Титанік запускали, продали білеті, вони думали, що ну, то на те, і це хто зробив. А вони продавали, сказали, щоб етатакі, ті, ті, ті 32 тисячі з Титанік на наступний раз підуть. На цей раз не підуть. Хазі то, хто зробив Титанік, їм почав казати смислі на цей раз. Чому? Чому на це раз, і це не можна його запускати, бо немає компасу і термостату, як ви будете плити. Якщо будуть лідовики, і і ще може щось друге. Бур'я і, там був ну, температурний зміритель і верхній, і нижній полості води, і верхньої температури воздуху, щоб знати, яка буде погода, щоб плити і закривати трьома або ні». Йому сказали, що та і, і не треба він, бо ми і так, як капітан сказав, плавав і так без нього раніше. Він сказав, що не можна бо може бо случиться, ви будете відповідати за це. Він сказав, будуть, це... все, що случиться, він плаває вже не один раз. Ми продали білети і вже не можна відказати, бо підуть в другу судну компанію. Він сказав, ділайте, що хочете, я відвічати за це життя не буду. Він сам не сів на корабль, бо знає, що не можна сідати без термостату, може случиться що угодно. Щось ну, Він збирався випустити. І через три місяці він доділив компасі з термостатом. Ну там спеціальне старового ну і це то. і Титанік запустили. Запустили Титанік і він поплив без термостата. Вони заплили, і в тільмасидата не було, не показували, що температура води падає, ніхто не включив фонарі, вони врізалися е, в лідовік. І щоб ви поняли, 28 тисяч людей погибло. 28 тисяч людей на Титаніку. Паша какаша блог от блог. Ставте лайк.